Володимир Зеленський неочікувано звільнив із посади посла України у Великій Британії Вадима Пристайка після того, як той пропрацював у Лондоні 3 роки. В указі президента не вказані причини звільнення посла і немає інформації про подальшу роботу дипломата. В причинах і наслідках цієї історії спробуємо розібратися із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, деякі ЗМІ зараз звертають увагу на те, Богдане, що Пристайка звільнили начебто після його критики коментарів Зеленського на саміті в Вільнюсі про вдячність британському міністру оборони Бену Воллесу. Наскільки пов'язані ці дві історії, Богдане?
Ну, власне, як уже було згадано, причини український президент у своєму указі про звільнення посла Вадима Пристайка у Лондоні не подав, а тому, власне, вибудовується дуже чітка хронологія того, що відбувалося. Отже, під час саміту НАТО у Вільнюсі 11-12 липня британський міністр оборони Бен Воллес у коментарі британському телебаченню, журналістам поза камерою і, напевне, у неформальній обстановці, неформально фактично сказав, що було би добре, щоб інші країни бачили вдячність України за допомогу. Він також сказав про те, що відносини між Україною і тими, хто допомагає, не повинні бути такими, як замовлення людей в інтернетному магазині Amazon. Очевидно, що це були такі досить гострі слова, які потім дехто назвав невдалими чи незграбними, але від цього вже відштовхувався, наприклад, український президент Володимир Зеленський, який також приїхав 12 липня до Вільнюса, і у відповідь на запитання журналістів він намагався прокоментувати ситуацію. Він казав, що, власне, Україна насправді вдячна і що питань щодо вдячності взагалі немає, що він готовий навіть особисто телефонувати щоранку панові Бену Воллесу, щоби подякувати. І тоді на наступний день, 13 липня, у ефірі, знову ж таки, британському телеканалу Sky News український посол також відповідав на цю ситуацію. І пролунало чергове висловлювання, яке стало у цьому ланцюгу, напевне, не зовсім вдалим чи незграбним, тому що український посол сказав, що йдеться про нездоровий, як він висловився, сарказм. І ось у цьому ланцюгу тепер 21 липня оголошення про те, що українського посла у Лондоні Вадима Пристайка зняли з посади без пояснень.
Дійсно цікава історія, Богдане. А в Британії взагалі як відреагували на відставку українського дипломата? Що про це говорять?
Дуже цікаво, що, власне, дуже багато позитивних відгуків і розчарувань, коли йдеться про це оголошення. Тому що, ну, наприклад, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон сказав, що він дуже сумує з приводу того, що пан Пристайко усунений з посади. Очевидно, що йому довелося співпрацювати з українським послом дуже тісно, коли йшлося про допомогу Україні упродовж цього першого року з лютневого вторгнення Росії в Україну. Також цікаво зауважити, що багато наших колег, журналістів, дуже позитивно висловлюються про українського посла. Він був дуже відкритий, він дуже багато спілкувався з британською пресою, він був постійно на британському радіо, телебаченні, в газетах, він пояснював українську позицію. І багато людей вважають, що він дуже вміло це робив. Він, власне, дуже досвідчений кар'єрний дипломат, він був міністром закордонних справ, перед тим послом України у Канаді. І, зокрема, він спілкувався із українською службою «Голосу Америки». Наприклад, ось як він пояснював, як він бачив своє завдання в той час, як російські сили скопичувалися на кордонах України, і всі, власне, зокрема тут на Заході, розуміли, що очікується вторгнення. Ось як він говорив про свою роботу.
Ну, я, чесно кажучи, не переоцінюю свою роль чи моїх колег, які дійсно багато роблять, але навряд чи ми маємо переоцінювати, казати, що завдяки нашим шаленим зусиллям Британія ставиться так, як ставиться. Дійсно, Велика Британія є одною з там пару країн в світі, починаючи з Сполучених Штатів, Британія, напевно, одна з двох-трьох країн, які займають найбільш гостру, найбільш тверду позицію. Ми горді тим, що ми представляємо нашу країну саме в цій столиці, але ми усвідомлюємо також, що деякі інші країни мають свої деякі внутрішні, а часто і двосторонні з Росією якийсь порядок денний, який вони намагаються вмонтувати в теперішню проблему. Те, що вони не можуть розділити між агресивністю Росії і своїми часто економічними інтересами, це наша трагедія. Ми до цього часу не змогли пояснити цим країнам, чим ми важливі для світового устрою, для миру, для навіть відносин з цими конкретними державами. От тут я бачу частину роботи для дипломатії. Ми не переконаємо остаточно уряд, але те, що наша позиція має допомогти їм прийняти ту позицію так стати, щоб нам було вигідно з вами, ну це очевидно для всіх.
Богдане, дякую тобі за розмову, що допоміг розібратися. З нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона.